Народженню суб'єкта, як такого, що не просто вчиться, а стає у бутті. І шлях нас, наш не буде хаотичним. В ньому є певна логіка, і тут мені важливо зазначити, що саме завдяки Андрію Зелінському, який подарував нам цей метафоричний дивовижний світ, і книга Семенові зорі, хто ще її не придбав, у вас є така можливість сьогодні. А у нас з'явилася ця метафорика, цей шлях, логіка шляху. І я зараз про мапу дивосвіту, по якій ми і будемо рухатись сьогодні. Ця мапа дає можливість побачити етапи шляху, побачити початок, виклики, які на кожному народжується суб'єкт. Є можливість вийти з ресурсом свободи на кожному етапі. І ніби в звичайному житті він проходить якось непомітним, цей шлях. Але так важливо розуміти, що він творить оптику, творить життя, дає ресурс, сили створювати, втілювати майбутнє життя, про яке хочеться мріяти. Реальність запалена подивом. От про цю освіту ми будемо з вами говорити сьогодні. Так, важливо мені сказати, що нещодавно, а саме в вересні, видавництво «Колесо життя» виповнилось дев'ятнадцять років. І за ці дев'ятнадцять років випущено сто п'ятдесят сім номерів журналів, і це е, більше мільйона шістсот, як мені сказали, екземплярів вийшли в світ. Це журнал про людину. Дивосвіт – це модель реальності, в центрі якої знаходиться особистість, вільна, гідна, яка може створити гідний, вільний і гідний світ. Тобто це ціннісна така смислова модель реальності, яку ми можемо втілити, а дивлячись на сьогоднішнє обличчя, на кількість на сьогодні, точно впевнені, що нам це під силу. І ми це відчуваємо на межі невизначеності, цього руйнації, всього старого, силу, яка дається кожному, втілити його мрії. Кожен зі спікерів, які сьогодні будуть на цій сцені, він вже створює це мереживо, так, як він бачить, за покликом серця. І мені важливо, аби цей форум став можливістю зустрічі, побачити, що дивосвіт – це не колись і не десь, а він вже тут і зараз він вже твориться нами, кожному на своїй.